І тоді Господар каже, що ворог роду людського зробив це. Це засіяння ми бачимо з самого початку гріхопадіння наших праотців Адама і Єви. І тоді ангели Божі кажуть: підемо зберемо це, відділимо кукіль від зерна. Але Бог, тобто Господар в прообразі, каже: ні, чекаймо того моменту, доки взійде і те, і те, щоб щось не пошкодити самого зерна. А коли воно взійде, зерно зберемо в житниці, а кукіль кинемо для того, щоб спалити. Прообраз цього поля, дорогі брати і сестри, наше з вами земне життя. На цьому земному поприщі миті зерна, які всіваються, засіваються, і Бог сіє тільки добре. Але обирати, чи бути зерном, чи кукілем, це залежить від нас. І тут ми повинні розуміти також з вами разом сам сенс пришестя самого Спасителя. Якби Господь всіх бив, вибачте мене, блискавкою, що ось зрішив покарання, зрішив покарання або смерть тілесна, то Бог би був би не милосердний, а справедливий. І через страх ми би втратили саме ключ той, який Господь нам дав. А що ж Він нам дав? І для того, щоб це зрозуміти, от в цьому полі, дорогі брати і сестри, ми живемо, і це поле нам показує, що воно тимчасове. Сам господар цього поля каже, чекаємо, поки зійде все. Тобто наступить кінець, або тимчасовий кінець першою смертю для кожного з нас, або кінець кінців для всього того, що для нас знайомо і знайомо було до нас і після нас, цього світу. Тому, дорогі брати і сестри, ми повинні зрозуміти, для чого ж прийшов Христос. Його неправильно розуміли навіть його учні в свій час. Коли він їх готував до того, що він має постраждати, між учнями була суперечка, хто з них буде більший, а хто сяде праворуч, ліворуч від нього. Вони бачили в ньому теж, як всі іудеї, бачили в ньому того Месію, який мав би очолити народ на повстання. До речі, на той час Ізраїльське іудейське царство, вони були поневолені Римською імперією. Тобто бачили такі земні бажання і цілі, політичні цілі. В більшості і в Месії вже спотворилося поняття про Месію, теж бачили такого Месію, який мав би вивести їхній народ із земного рабства. Але прийшов інший. Народився в яслях. Не було йому місця.
Прийшли волхви, вклонилися пастушки. Далі ми бачимо, Ірод кличе до себе мудреців. І замітьте, знали, коли має народитися Месія? Від цього часу до двох років по пророцтву Даниїла. Тобто вони знали приблизний час, максимально точний час. І Ірод вирішує не йти поклонитися йому, а ніби вбити земного конкурента, майбутнього царя земного, ким Господь не являється. Він вбиває чотирнадцять тисяч немовлят. Божа матір тікає в Єгипет. В Єгипті перебувають до смерті Ірода, потім вертаються в Галилею, в Назарет, де він проживає просте життя, брати і сестри, просте, теслею, до свого виходу на проповідь. Далі ми бачимо з вами теж, коли він виходить в пустелю поститися перед своїм, перед своїм виходом до людей, до нього підходить князь світу цього, спокушає його, тому що він постився сорок днів, не ївши, не пивши. Каже, зроби, з'їж з камня зроби хліб, з'їж. Не одним, Господь відповідає, не одним хлібом буде сита людина. Піднімає його на храм, кинься. Написано, що і стопа твоя не доторкнеться до землі. Господь відповідає, не спокушай Господа Бога твого. Показує всі царства землі, замітьте, царства земні, те, що тимчасово належить князю землі, про якого не раз згадував Спаситель. Вклонися мені, і все це буде твоє. І тут знову ж таки Господь каже одному Господу Богу твому вклоняйся. І написано, що відійшов від нього сатана до певного часу. Ми далі бачимо чудо, яке звершує Господь, стверджуючи і покажучи свою, своє месіанство, хто він є. Але в той же час, коли привели Христа потім до Пілата, і він згадав, почув, що він є з Галилеї, відправив його до Ірода Антіпи, для того, щоб показати його, щоб він його судив. Ірод попросив його створити чудо, Господь відмовився. Чому ж йому, хіба він не міг? Міг, але він свої чуда творив не для шоу, не для самоствердження. Далі ми бачимо моління в Гефсиманському саду, де він як Боголюдина, власне людина по тілу, переживає переживання, страх, боріння, те, що йому треба пережити, власне пережити за весь рід людський. І моління таке, що є зразком для нас. Отче, якщо можливо, нехай мене чаша ця, але не як я хочу, як ти.
Далі ми бачимо, беруть його під варту. І знову ж таки появля... він показує своє те, що він не добровільно на смерть. Добровільно ідучи, коли в Гефсиманський сад прийшов Іуда, сказав: «Радуйся, раві», тобто вчителю, поцілував його, вказавши тим, кого я буду цілувати в бороду, той є учитель. Петро вийняв ніж і травмував, відсік вухо одному із рабів, ім'я якому Малх. Замітьте, що робить Господь. Бере те вухо відрізане, миттєво його зціляє. І каже Петрові: невже ти думаєш, я не можу зараз призвати дванадцять легіонів ангелів? Легіон, якщо я не помиляюсь, це десять тисяч, можливо, тисяча. Але і так багато, одного б ангела хватило. Далі ми бачимо хрест, страждання, і на хресті Господь виголошує не прокляття, а говорить: Отче, прости їм, що вони не знають, що творять. Далі ми бачимо і саму тілесну смерть, воскресіння, затемнення, землетрус, розірвалася завіса в храмі. Далі ми бачимо з вами воскресіння, все те, що нас повинно підводити до того, що і хто є наш Бог, до чого від нас підводить. Так чому ж Господь дозволяє ці беззаконня, які ми сьогодні переживаємо або переживали ті покоління? Він не дозволяє. Тому що зло, яке діється в світі, діється через людей. Тому що люди, які обрали шлях зла, чи в малій формі, чи в більшій, залежно від обставин і посад, воно накопичується в єдине, так як піщинка до піщинки робить дюну, камінь до камня робить гору. І це тоді в совокупності зло починає правити світом. І ось тому, дорогі брати і сестри, притча про зерно і кукіль нам показує, що в цьому світі воно буде до кінця, кінця кінців. Але чи бути зерном, чи кукілем, залежить від нас з вами. А приклад самого Христа я привів для того, щоб ми з вами зрозуміли істинність приходу Месії. Уявімо собі, що Він прийшов на царському троні з сонмом ангелів. Всі би перед ним впали ниць, всі би вклонилися, всі би признали: Господь мій і Бог мій. Ну, чи всі признали його по любові? А як сам Господь про себе каже, я є воскресіння істина.
А істина в собі в совокупності включає всі якості благі Божі, тобто любов. І тому Господь шукає щирих поклонників. І недарма ми чуємо з його уст: не жертви я хочу, а милості. Сину, дай мені своє серце. Він як молиться за своїх учнів перед початком своїх страждань: Отче, збережи тих, яких ти мені дав, не за весь світ молю, а за тих, яких ти мені дав, і тих, які будуть слухати слово їхнє. Тобто нас, послідовників Христа. Тому наш Месія народився і в Віфлеємі. Тихо, спокійно. Тому жив він простолюдином, не в царських палатах, щоб оцінили, як він казав сам, якщо не вірите мені, то повірте моїм ділам. Тому показував він чуда не для самоствердження, не для своєї популярності, не зайняти земний трон, а щоб всі люди переконалися і пересвідчилися, що він дійсно є той Месія, той Син Божий, Богу людина, який прийшов викупити світ. І його страждання на хресті – це прояв самої природи Божої, терпіння свого творіння до кінця, заради любові до нього безмежної, не прокляв, а благословив. І ось тому, дорогі мої брати і сестри, сьогодні ми повинні з вами зрозуміти, наш Месія шукає собі поклонників тих, які йому коряться в дусі і істини. Задумайся над тим. В часи Христа було беззаконня, окупація, в часи Христа була Римська імперія. В наші часи, а ми знов шукаємо Месію, такого, який би нам переміг, допоміг перемогти того, як земне, земне зло. Но зло є більше. Воно має багато лик, бо воно багато лице. Зло буває, ніби кажуть, дрібненьке моє зло. Ні. Як я таки що сказав, піщинка до піщинки буде дюна. І тому, дорогі мої брати і сестри, якщо ми будемо зерном, а вибір таки за нами, то менше буде кукілю. Якщо ми будемо йти в дусі істині, і ми полюбимо те, який був Спаситель, добрий, милосердий, всетерпеливий, люблячий. Якщо ми це полюбимо без всякої користі, без всякого страху, тоді ми знайшли Бога. Але якщо ми шукаємо в Бозі тільки помсти, то ми помиляємося. І щоб перемогти цього земного ворога, нас повинно в серцях палати, бо палати Божа благодать. Тому що молитва одного Мойсея спасла народ після виходу з єгипетського полону, коли Господь, Бог уже не зміг терпіти. Молитва Мойсея зупинила кару на весь народ. За одного праведника. Коли Іона пішов в Ніневію, щоб знищити по пророцтву за їхні гріхи, Ніневію спасло покаяння. Коли розбійник, який все своє життя нічого не зробив доброго, прозрів на хресті і не просив ніякої користі для себе, визнавши, побачивши в Месії Бога, і він сказав: Боже, Господи, пом'яни мене в царстві своєму. Він не проситься з ним, бо знає, що недостойний. Він просить пом'янути його. В цьому було велике покаяння, остання мить життя. І перший до раю війшов розбійник. Тому і ми, дорогі брати і сестри, ми повинні розуміти, що ідеального в нас немає. Можна ніби зрозуміти, що все, раз треба бути такою пшеницею, то ми ідеальні, і тоді, а іначе всі ми пропали, ми кукіль. Ні. Ми повинні з дня в день переглядати своє життя, аналізувати його. І як ті розбійники казати: пом'яни мене, Господи, в царстві своєму. І тоді ми прозріємо. Тоді ми побачимо Бога. Сила нашого Бога не в помсті, а сила нашого Бога в добровільній любові до Нього. І подумайте просто, якщо все суспільство або більшість його будуть такими людьми, щирими, добрими, якщо ми будемо боротися своїми спокусами, своїми недоліками, духовними, тілесними, будь-якими, чи зможе хтось земний перемогти таке суспільство? Тому причина і проблема не в Бозі. Причина в тому, що ми в наших серцях носимо темряву. Як сказав російський письменник Достоєвський, йде війна між Богом і дияволом, а поле боротьби – серця людські. Дорогі мої брати і сестри, я бажаю собі і вам, нехай милостивий Господь допоможе нам слідкувати за своїм серцем, душею.